В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Ізмаїльські рятувальники провели екскурсію для вихованців станції юних натуралістів. Як захистити себе від укусів комарів, розповіли епідеміологи. Міжнародний день корінних народів світу. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'яте серпня орієнтовно такі. п'ятсот вісімдесят вісім тисяч п'ятсот сорок осіб особового складу, вісім тисяч чотириста тридцять чотири танки, шістнадцять тисяч триста сорок одна одиниця бойових броньованих машин, шістнадцять тисяч п'ятсот тридцять шість артилерійських систем, одна тисяча сто сорок дві реактивні системи залпового вогню, дев'ятсот шістнадцять засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят шість літаків, триста двадцять сім гелікоптерів, тринадцять тисяч триста двадцять п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста двадцять чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять дві тисячі триста сімдесят одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі сімсот шістдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. Рятувальники Ізмаїльського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій провели для вихованців станції юних натуралістів екскурсію. Вони розповіли про професію рятувальника, продемонстрували свій спецтранспорт та показали, як гасити умовну пожежу. Подробиці дивіться у сюжеті. Літо – час відпочинку та пізнання нового. Вихованці станції юних натуралістів відвідали Ізмаїльське районне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники провели для дітей екскурсію. Вона стала однією з екскурсій, яку організували на станції в рамках літнього табору та відпочинку вихованців. До цього вони вже встигли відвідати ряд закладів міста.
Упродовж цього літа на станції юних натуралістів працювали різноманітні гуртки. Діточок було дуже багато. Ми вивчали наше місто, наш рідний край, допомагали Збройним силам України, ми плели з дітками сітки. Звісно, оздоровлювали, тому що ми відвідували басейн, відвідували музеї, відвідували діораму, меморіал наших солдатів відвідували.
ДСНСники розповіли про свою професію, продемонстрували спецтранспорт, дозволили залізти у рятувальну машину і навіть показали, як гасити умовну пожежу. Окрему увагу зупинили на тому, як треба себе вести під час пожежі та що робити в першу чергу.
Дзвоните до сто один. Що ви говорите?
Адрес. Що сталося? Що сталося?
От ви бачите, да? Горить дим, да?
Що ви говорите, диспетчер?
Діти залишилися задоволені екскурсією та розповіддю рятувальника. Вони пообіцяли дотримуватися правил пожежної безпеки, а у разі якоїсь події одразу телефонувати на спецлінію сто один.
Ми поглянули машини, ми о, поміряли ш- шлем і глянули обладнання. Нам розповіли, що робити, якщо буде пожар, назвати свою адресу і місце проживання.
Нам показали роботу рятувальники, дітки полазили по машинах і дуже багато корисного дізналися, як рятувальники особливо рятують наше місто, коли, на жаль, самі знаємо, що трапляється, і це було дуже цікаво і познавально в першу чергу для дітей.
Це не остання екскурсія, організована Ізмаїльською станцією юних натуралістів. Гуртки для вихованців продовжать свою роботу і в подальшому. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На кордоні з Молдовою зустріли олімпійську чемпіонку-фехтувальницю-прикордонницю Олену Кравацьку. Спортсменка прикордонного відомства Олена Кравацька після тріумфального виступу в командній першості на Олімпіаді у Парижі повернулася сьогодні в Україну через пункт пропуску Паланка-Маяки-Удобне. Першими, хто її зустрів на рідній землі, були прикордонники, які вітали її з олімпійським золотом та подякували за перемогу. На згадку охоронцям кордону фехтувальниця підписала жовто-блакитний стяг та прапор прикордонного відомства. Команда українських шаблісток у складі Ольги Харлан, Олени Кравацької, Аліни Комащук та Юлії Бакастової виграла золото Олімпійських ігор у Парижі. У фінальному поєдинку українки перемогли спортсменок з Південної Кореї. Комарі є невід'ємною складовою літнього тепла. Вони можуть бути переносниками ряду небезпечних інфекцій, у тому числі малярії. Яка ситуація із комарями в Ізмаїльському районі та як захистити себе від укусів цих істот, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться у сюжеті. Невід'ємна складова літнього тепла – комарі. Люди відзначають, що останнім часом їх укуси переживаються складніше, а у декого навіть з'являються алергічні реакції, свербіж і набряки. Крім того, комарі можуть бути переносниками ряду небезпечних інфекцій, у тому числі малярії. Яка ситуація із комарями в Ізмаїлі та як захистити себе від укусів цих істот, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Комарі – це надокучливі кровососи, які турбують нас під час відпочинку, порушують сон, знижують трудоздатність, а також їх укуси Викликають запалення, свербіж, алергію, але крім всього того, комари мають велике епідемічне значення. Комарі переносять найбільшу кількість трансмісивних інфекцій, бактеріальних, вірусних, паразитарних.
Окрім малярії, комарі є переносниками таких хвороб, як жовта лихоманка, японський енцефаліт, хвороба Зіка, гарячка долини Ріфт, гарячка Денге та гарячка Західного Нілу.
До речі, лихоманка Західного Нілу дуже часто, ну, часто періодично в спалах цієї хвороби виникає в країнах Європи і в тому числі в Україні. Десь декілька років назад осередок лихоманки Западного Ніла виник у Румунії, і десь із двох шістдесяти захворювань, випадків захворювання було більше сорока смертельних.
Водночас однією з найбільш поширених хвороб, що переноситься комарями, є дирофіляріоз. Це захворювання, спричинене гельмінтом, яке починає розвиватися в тілі людини.
Дирофіляріоз – це підкожна глисна інвазія тропічного походження. Комари заражаються на хворих собаках. При укусі людини вони інфікують уже, уже людину.
Згідно проведеним дослідженням, в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі немає комарів, які переносили б інфекційні захворювання, відзначила ентомолог. Зафіксований лише невеликий відсоток комах, які можуть бути переносниками малярії. Усі інші – це комарі роду Аедес, яких в народі називають кусаками.
Для того, щоб запобігти розмноженню цих комарів, ми необхідно проводити у благоустрій територій, прилеглих територій, населених пунктів, прилеглих територій, з ліквідуванням тих місць, де застоюється вода. Тому що жителі, мешканці Ізмаїла багато раз спостерігали за тим, що у нас після дощів з'являється багато комарів. Це якраз це аедес.
Щороку в Ізмаїлі проводиться сезонна обробка зелених зон та зон відпочинку від нашестя комарів. Однак через те, що обробка проходить лише на території міста, позбутися від них повністю не вдається, адже вони прилітають з прилеглих водойм та озер.
Для запобігання масового розмноження комарів е, треба е, дотримуватися також простих таких правил, тобто не допускати е, застою води в ємкостях на приватних участках більш десяти днів, закривати герметично вигрібні ями, тому що туди може залетіти самка комара і відкласти яйця, і Тоді у вас у дворі буде багато комарів.
Якщо ви збираєтеся на природу, краще вибирайте одяг з довгими рукавами, бажано щільної тканини. Використовуйте спеціальні креми, спреї чи лосьйони. Ефективно проти комарів також діє електрофумігатор.
Перша допомога при укусі комарів – це промити місце, не розчісувати, содовим раствором можна помити, промити. Але якщо виникають якісь ускладнення, набряк або загноєння, то треба звернутися до лікаря.
Методів боротьби з ними чимало. Обирайте, який вам більше до вподоби. І нехай такі маленькі неприємності, як комарі, не впливають на ваш настрій влітку. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. За інформацією Одеської обласної військової адміністрації, відбулася зустріч з представниками управління О О Н з координації гуманітарних справ на чолі з гуманітарною координаторкою системи О О Н в Україні Деніс Браун. Була обговорена гуманітарна ситуація на півдні України, зокрема поточне становище на Одещині, необхідність продовження забезпечення підтримкою В П О та жителів Одеської області, постраждалих від війни, напрямки взаємодії щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. Деніс Браун, яка завершує свою роботу в Україні, висловила щиру подяку за злагоджену та плідну роботу команд О О Н та ОВА у наданні необхідної допомоги людям, зокрема в процесі екстреного реагування. На зустрічі вона також представила Матіаса Шмалє, який продовжить працювати в Україні на посаді гуманітарного координатора системи О О Н. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Генасамблея О О Н встановила дев'яте серпня Міжнародним днем корінних народів світу. Цей день про щорічну солідарність із тими народами, які становлять меншість на своїй історичній батьківщині. За даними Світового банку, корінні народи складають шість відсотків населення світу та налічують чотириста сімдесят шість мільйонів осіб. Подробиці про цей день розкаже наш кореспондент.
дев'ятого серпня відзначається Міжнародний день корінних народів світу, який був встановлений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Генасамблеєю О О Н. Цей день про щорічну солідарність із тими народами, які становлять меншість на своїй історичній батьківщині. Корінний народ – це етнічна спільнота, яка сформувалась на території певної країни, є носієм самобутньої мови та культури, однак не має власної держави. За даними Світового банку, корінні народи складають шість відсотків населення світу та налічують чотириста сімдесят шість мільйонів осіб. Загалом представники корінних народів проживають у більш ніж сімдесяти країнах світу, переважна більшість в країнах Азії. До корінних народів належать індіанці у країнах Північної та Південної Америки, саамі у Скандинавії, аборигени в Австралії, маорі у Новій Зеландії, бербери у Північній Африці тощо. Існує не менше п'яти тисяч різних груп корінних народів. Вони є носіями більш ніж чотирьох тисяч різних мов. На жаль, більшість цих мов наразі перебувають під загрозою зникнення. В Україні цей день відзначається з дві тисячі двадцять першого року. Саме у цьому році президент України Володимир Зеленський підписав закон про корінні народи України, яким визначено, що корінними народами України є кримські татари, караїми та кримчаки, які сформувалися на території Кримського півострова. Даний закон захищає культурні, освітні, мовні та інформаційні права корінних народів. Міжнародне право та українське законодавство захищає корінні народи. Йдеться насамперед про збереження та розвиток власних мови, культури та традицій, а також про захист від утисків, примусової асиміляції чи геноциду. Сьогодні на своїй історичній батьківщині у тимчасово окупованому Криму представники корінних народів мають справу з іншою реальністю. дев'яте серпня – це ще одна нагода нагадати, що Росія вчиняє безпрецедентні злочини проти людства, порушуючи усі норми міжнародного права. Захист прав корінних народів – це ознака сталої демократії та розвиненої державності. Міжнародний день корінних народів світу – це ще одна можливість для того, щоб віддати належне всім оригінальним культурам та всім корінним народам, які є невід'ємною частиною великої української родини, та подякувати їхнім представникам за вагомий внесок у розбудову української держави та розвиток громадянського суспільства. Юлія Педлацюк для програми новин.
На Одещині продовжується реалізація проєкту «Кіберволонтер». Кіберволонтер – це проєкт, за допомогою якого відбувається активне залучення громад до процесів цифрової трансформації, що в свою чергу сприятиме розвитку та вдосконаленню життя в регіоні. Наразі кіберволонтери проходять підготовку та сертифікацію. Активно відбувається покриття районів та громад. З моменту старту проєкту проведено щонайменше десять освітніх заходів з кібербезпеки та цифрового розвитку. Також учасниками проєкту є громадські організації, благодійні фонди та мешканці області, які виявили бажання долучитися до ініціативи. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі на вихідні? Дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень дев'яносто копійок, продати за сорок одну гривню тридцять п'ять копійок. Євро купівля сорок чотири гривні шістдесят вісім копійок, продаж сорок п'ять гривень двадцять п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю дев'ятого серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять градусів тепла, вдень тридцять два — тридцять чотири градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять один градусів тепла, вдень двадцять сім двадцять дев'ять з позначкою плюс.
Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.